Зараз у мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, де тут написано, що не можна знімати на камеру?
У мене є всі інструкції, зараз я вам покажу.
Е, Ну, да. Де? Покажіть.
На столі. Я вам зараз винесу.
Покажіть. Так покажіть, я зайду. А?
Давайте двері зачинимо.
Зачинайте. А хто прийняв таке рішення?
Методична рекомендація. Це Нацполіція. Нам прислала методичні рекомендації.
А, рекомендації? Ну.
Ось.
Так а де табличка, що нельзя знімати?
А ми зробимо там.
Коли?
Сьогодні зробимо. Зараз я скажу.
Так ви ж мене запретили знімати. Прокурора був, я, ви мене за...
Ось, у приміщеннях та на території органу підрозділу поліції здійснення фото-відеофіксації особам, які їх відвідують, не допускається.
Це наказ? Це, це просто письмо.
Це, да, додаток до листа.
Це рекомендація, правильно?
Ну, є лист, ну, є лист Нацполіції, по якому ми працюємо.
Ну це ж не наказ. Та лист листом. Це наказ?
Я не можу вам сказати, це є додаток до того листа.
Ну це ж наказ или нет?
Це рекомендація, це як, це як інструкція.
Та рекомендація це, це мало.
Ну я вам не можу сказати, а наказ там, вон, вон, він, вон там наказ висить.
Інструкція.
Не наказ, а на- назва того наказу.
Де?
Давайте я вам покажу. От зараз же заборонено знімати, ви знімаєте, ось, дивіться.
Ну, должно быть, я... Що значить заборонено?
Ну ось, ось, почи, ось, можете сфотографувати.
Я не знаю, чи нічого, що заборонено.
Ось фотографуйте. Ось дивіться, ось, ось.
Що? Ну, так откуда оттуда мені видно, що там написано?
Ми повісимо, ми, по- ми...
Ну, так подавайте читати, що, що тут написано? Ну, що тут я побачу?
Я вас поч...
Що ви туди наклеїли?
я вас почула, і ми е, звернемо на це увагу і змінимо.
То ви не можете заборонити. Привезли людину, побили середину, а чоловік не може знімати или що?
Ну, почекайте, ви ж прийшли на прийом до обласного прокурора, ви прийшли до нас, на- навіщо вам знімати?
Що почекайте? Ну, правильно. Ну, для себе, а що? Я имею право знімати. Ви що, не понимаете?
Ну, ви, ви пон- розумієте, що у нас заборонено знімати. У нас є рекомендації, є накази, які нам присилають Нацпол, ГУНП.
Ну, де наказ?
Ну, я ж вам зараз я поч- почекаю.
Так нема по- наказу у вас.
За, зараз я пошукаю.
Ну, я узнаю, чи воно по всій Україні, чи тільки у нас у Світловодську оце таке.
Узнайте. Узнайте, будь ласка, це ваше право.
Ну, так узнаю. Хорошо, дякую.